За останні сто років нам показують церкву, що вона взагалі найгірше, що може бути, що були хрестові походи. І якщо показують якийсь стародавній фільм історичний, то показують там церкву або священника, або монаха, то показують його найгрішнішим взагалі в всьому світі, що він такий нечистий, що там взагалі ад в ньому, сам сатана і, і біси. І хоч показують його там хвилинку з цього фільму, але він найбільш грішніший з усіх людей в цьому фільмі. І на цьому акцентують, показують, що дійсно церква, вона не потрібна. І навіть в порівнянні з тим, що люди були, які причетні до церкви, якісь там жертви були, в порівнянні до того, що відбувалося за останні сто років, це як Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, що вони дійсно принесли, принесли багато жертв, війни і так далі, голодомори, то в порівнянні з тим, що було на фоні церкви, це взагалі ніщо, це одиниці. Але преподносять це так сьогодні, ці масова культура, спільнота, що дійсно церква не потрібна, намагаються її обрехати, підмінити, намагаються витиснити Ісуса взагалі з свого життя. І люди до приходу Ісуса Христа, вони поклонялися різним богам, духам, і з приходом Ісуса показав Він владу над усіма богами сонця, над Богом стихій, природи і так далі, над адом і смертю. І він сказав смоковниці, щоб вона засохла, і вона не дала свого плоду. І він ходив по воді, він зупиняв шторми, він воскрешав людей, він зцілював людей, він сам воскрес і показав таким е- сенсом, що він має владу над адом і смертю, і над дияволом. І е- тоді люди дійсно приходили до Ісуса Христа і вірили, бачачи це все. Але через те, що сьогодні спільнота, сьогодні люди, культура і так далі, вони намагаються підмінити, підмінити дійсно божественну природу Ісуса Христа, божественну силу, намагаються його витиснити взагалі з свого життя.
через економіку, через культуру, через освіту, науку, через фільми намагаються притиснити цих бісів, диявола. І потім дивуються всі, чому наша спільнота, чому люди такі біснуваті, чому вони мають в собі стільки бісів і, і злоби, і недобра. Взагалі вони недобрі. І чому ж дивуватися, коли люди через всі можливі джерела намагаються показати і протиснити всіх демонів, і потім дивуються, чому люди такі біснуваті.